Іноді скептики говорять, що коли ми бачимо якісь новини, типу викрадення прибульцями або свідчення про єті, ми зазвичай вважаємо їх неправдивими. Вони питають, чому ми тоді робимо виняток для цього дива християнського? Коли йдеться про твердження людей, що їх викрали прибульці, і скептики вважають його хибним, то хіба такий висновок виникає на основі нашого світогляду, а не фактів? я не схильний вірити, що є розумні прибульці, які прилетіли на землю, перш за все з наукових причин, але я відкритий до ймовірностей. Зважаючи на зливи нещодавніх рапортів уряду США про НЛО, я маю бути відкритим до припущення такого, навіть якщо це суперечить моїм попереднім переконанням. навіщо дивитись на докази? Можна просто сказати, що немає ніяких прибульців. Я не думаю, що варто сумніватися в тому, що люди, які стверджують про викрадення прибульцями, щиро вірять, що їх справді викрадали? Як нам бути з цим? Можна сказати, психічні хвороби або галюцинації, Але хіба всі 100% учнів Ісуса були психічно хворими? Хіба 100% учнів бачили галюцинації? Це неправдоподібно, тому що дослідження минулого століття показують, що лише приблизно 7% людей переживають галюцинації, якщо перебувають у відповідному розумовому стані. можна припустити, що дехто з них був у такому стані, або навіть всі через скорботу але все одно лише приблизно 7% могли пережити візуальну галюцинацію Ісуса. Однак багато хто продовжує говорити про 100%. якщо говорити про галюцинації, то це хибне сенсорне сприйняття. іншими словами, ви думаєте, що бачите те, чого насправді немає. Отже, все це відбувається у вашій голові, у вашому розумі і не виражається зовні. в такому випадку вони нагадують сни. Я не зміг би розбудити свою дружину посеред ночі, говорячи, що мені снилися гаваї, і щоб вона повернулася до сну і приєдналася до мого сну, і ми б провели з нею безкоштовну відпустку. З галюцинаціями так також не працює. Неможливо приєднатися до чиєїсь галюцинації, навіть у найраніших переказах явлень, а саме у першому до Коринтян 15, йдеться про три явлення групам. Це перша проблема. А друга це Павло. Павло не горював після смерті Ісуса. Він вважав Ісуса невдатним пророком і хибним месією. Тому Ісус був останньою особою у всесвіті, яку Павло б очікував чи хотів би побачити пояснювати його досвід як галюцинацію неправдоподібно та адхок. Такому підходу бракує сили пояснення. Його ніби насильно намагаються виправдати. Думаю, цього достатньо.